Вирішив зняти сьогодні ще один репрезентаційний ролик дегустації груші сорту Стрийська української селекції. Сьогодні 10.12.2025 рік. Це одна з найулюбленіших груш з моєї колекції. Ну, скажімо так, для мене. Вона нагадує мені такий смак ананасу. Дуже солодка. Ну, дехто каже, як то кажуть, такий має аж нудний, нудний солод. Ну, я його не відчуваю. Навпаки, відчувається такий екзотичний присмак ананасу. Дуже смачна і солодка грушка. Зараз розріжу, подивимося, яка вона всередині на сьогоднішній день. Так, груша готова до дегустації. Ось я розрізав одну з грушок. Ну, це просто не переказати її смак. Дивіться, яка вона. Бачите, скільки соку. Бачите, що робиться. Ну, а на смак і після смак це не передати словами. Теж не буду дегустувати зараз, як то кажуть, їсти її, споживати і розказувати вам, тому що я її вже не раз смакував. Груша супер. Дехто каже, що в них не така заржавленість, мають якісь нарікання на неї. В мене вона себе показує, ну, скажімо так, відмінно. Відмінно. Дуже я задоволений цим сортом. Дякую за перегляд цього відеоролика.